Марафон «Єдині новини» триває. Запоріжжя під постійними атаками росіян. Напередодні вони завдали авіаудару. Жінку у тяжкому стані доправили до лікарні. Зруйновані будинки у приватному секторі. Оговтатися людям від чергового злочину росіян допомагали психологи Де Ес Ен Ес. Більше подробиць у наступному сюжеті.
Прифронтове Запоріжжя. Екстрені служби мчать на допомогу постраждалим унаслідок ворожого обстрілу. Росіяни вдарили по місту кабами. Поранені двоє людей. сімдесятитрирічна жінка зараз у тяжкому стані. У неї численні перелами та мінно-вибухові травми. На місці будинку, де мешкала потерпіла, тепер суцільні руїни.
Зараз пішли опитати тих, хто тут жив, скільки тут людей було, щоб впевнитись.
Чимало містян під час обстрілу були вдома. Розповідають, що бачили, як летить російська авіабомба. Потім вулицю миттєво затягнуло пилом.
Ось так усе вгору летіло, цеглини летять, цегла, пил, через вікно нічого не видно. Думаю, певно, у дах поцілило. Вибіг на вулицю, на другому поверсі вискочила мама з маленьким хлопчиком. Питаю, у вас все нормально? Усе нормально, каже.
Кавалки землі позакидало навіть у квартири на горішніх поверхах багатоповерхівок.
И столб дыма такой, ну не дыма, а пыли. У нас все в квартирах все вот такой слой пыли, земли.
А ви де були, коли все сталося?
У кухні була і бігом в ванну. Була в кухні, чула, бачила.
Не злякались?
Та злякалась, все не то слово, такое все потемнело, вот такое до пятого этажа столб земли.
Аби люди швидше оговталися від пережитого, на місці працювали й психологи Де Ес Ен Ес. Їхня допомога знадобилася дванадцятьом місцевим жителям.
У меня тут дом прыг. Давайте, да, да. Это...
Частину покрівлі від зруйнованого будинку пожбурило й на подвір'я пана Романа. Навколо хати потрощило дерева й квіти. У мить авіаудару чоловік був на роботі. Каже, прибіг додому, щойно дізнався, бо вдома залишилися дві його доньки.
Як дізналися? Родина?
Зателефонували діти.
Угу.
Сказали, що трапилась халепа.
Одразу прибігли, да?
Я приїхав з роботи, так, протягом двадцяти хвилин приїхав.
Я приехал в течение двадцати минут, приехал, отвез детей в безопасное место, все.
Відвіз дітей у безпечне місце і все. Зараз чекаю, доки почнуть наводити лад, відновлювати газ та електрику.
Сейчас жду, пока будут наводить порядок.
Унаслідок удару побито з десяток будинків. Масштаби пошкоджень з'ясовують комунальники та волонтери. Таку процедуру проводять щоразу після обстрілу.
Муніципальна аварійна служба одразу прибула на, у постраждалий район. Е, Наразі наші фахівці проводять обстеження. Е, На м, телефон контактного міського центру е, поки що не надходило великої кількості замовлень, але наші фахівці на місці і у разі необхідності вони готові надавати допомогу.
Долю найбільш понівечених будинків має вирішити спеціальна комісія. За фактом ворожого обстрілу Запоріжжя розпочато кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.